На площі Соборній поблизу приміщення музично-драматичного театру імені Івана Кочерги поліцейські святкують День національної поліції. Вони влаштували виставку своєї зброї та техніки, яку використовують під час виконання своїх завдань.
Привітати полісменів з річницею прийшли високопосадовці та представники духовенства.
Я дякую вам, адже багато з вас вже продемонстрували свій патріотизм, свою любов до рідної землі у зоні проведення антитерористичної операції. Висловлюю вам найщиріші і найтепліші слова вдячності від імені усієї Житомирщини за ваш героїзм та вашу мужність.
Також на урочисту частину був запрошений академічний ансамбль Національної гвардії України. Починаючи з 2016 року, День національної поліції буде відзначати з 4 серпня. Так зазначив президент України ще в 2015 році. Та окрім року плідної роботи в нової поліції є і недоліки.
В першу чергу це відсутність в повній мірі професійного особового складу, тому що ряд професіоналів під час переведення в Національну поліцію звільнились, дехто був звільнений за підсумками атестації. І, по-друге, одне з основних, те, що зараз турбує, це неналежне матеріально-технічне забезпечення.
Хоча фінансування і не вистачає, та це не завадило у березні 2016 року прийняти присягу 229 новим житомирським службовцям. Ольга Багінська, Анастасія Гребінь, Леонід Продаченко, телеканал СК1.